Стрілець, жовтень місяць 2023 року. Самі основні моменти, що на вас чекає, початок, середина і кінець місяця. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, все є в шапці профілю. Поїхали. Переміни. Ой, а ви кудись зібрались, да? На жовтень місяць? І затаскуєте до кінця місяця. Дивіться, значить, стрільці, початок місяця, кардинальні переміни. Можете змінити роботу, змінити житло, змінити місто, в якому ви живете, країну, в якій ви живете, неважливо. От у вас прям глобальні переміни. І це, от, ну, все ж таки, мені здається, більше, що це про поїздку, переїзди. Ну, хтось може і купити собі машину, і таке може бути, да? Або змінити машину собі. Про розвиток, це більше про розвиток і про те, які ви зусилля туди додаєте, щоб змінити все, що є у вас на даний період часу. Ну, в мене прям так чітко іде, що початок місяця це якісь переїзди і зміни прям глобальні, такі кардинальні. Середина місяця. Середина місяця, знаєте, мені таке враження, от сонце вроді ж непогана карта, да, але тут от мені хочеться сказати, що будьте уважні з тим, щоб не захворіти, знаєте, щоб прям не було високої температури і режим лежим, постільний режим. Може бути така історія проглядатись, просто можете дійсно захворіти. І це може зламати всі ваші плани, які були построєні до цього. Тобто ви будете, знаєте, в такому моменті, що от ви не можете нічого з цим зробити, і це змінює ну, тобто ваші плани, ваші якісь там бажання і так далі. Так, кроме болячки, якщо не боліємо, то, знаєте, самі собі не дозволяєте успіху, самі собі, от знаєте, вроді у вас все є, у вас вроді тут все і виходить, і все класно, але ви самі себе починаєте гризти, ви самі себе жалієте: я не зможу, в мене не вистачить сил, в мене не вистачить там, я не знаю, знань, можливостей і так далі. І що вас воно зламає це все. Або просто якийсь буде такий момент, який змінить і ваше ставлення до себе, можливо, до ситуації і так далі. Ну, зміняться всі плани. Дивіться, кінець місяця. Прийняття рішення щодо того, що пора відрізати щось з минулого. Отут мені хочеться таке прям речення. Знаєте, прочитала от на картах, от хочеться сказати таке прям ціле речення. Значить, все, з цим покінчено, до побачення. Все, до свидания. Ви уходите з моєї житті, вам тут більше місця немає в моєму житті.
Можливо, це от буде якась стосуватися того, що щось таке станеться в вашому житті неочікуване, що для вас це підштовхне на те, що треба, знаєте, отрізати. Все, набридло, не хочу більше далі йти. А також це карта, знаєте, таких обманів, неприємностей якихось і от чогось такого важкого і не дуже доброго. Також це може бути вирішення якихось давніх питань, закриття давніх якихось моментів, питань, проблем, які тягнулися вже не перший день, да, які тягнуться, і от в кінці місяця ви вирішите їх закрити, ви вирішите якось їх завершити. На дні в мене лежить десяточка пентаклів, в принципі, сім'я, фінансово стабільно, все непогано. І давайте подивимось пораду для вас на жовтень місяць, 2023 рік для стрільців. Ієрофант. Треба бути мудрим, треба приймати рішення, обдумавши. Якщо ви самі не знаєте, то краще, знаєте, спитайте поради у якогось мудреця, у людини, яка там знається на тому чи іншому, або це може бути ваші якісь батьки, батько, мама, неважливо, да, якийсь от родич або духовний, да, або кровний, скажімо так, який вам точно зможе допомогти в вашому питанні. Не відштовхуйте допомогу, яку вам будуть оказувати. От такий місяць для вас, стрільці. На все добре. Па-па.